Дошкільна освіта – це перший етап у житті людини, коли дитина починає активно пізнавати світ, вчитися спілкуватися, гратися та розвиватися. Саме у дошкільному віці закладаються основи здоров'я, розумового розвитку, емоційної сфери та соціальної адаптації. 27 вересня вся Україна відзначає День працівників дошкільної освіти. Хто ж такі працівники дошкілля? Це чарівники, які перетворюють малюків на майбутніх геніїв, спортсменів, артистів і просто щасливих людей. Вони вміють заспокоїти шторм з дитячих сліз, розплутати клубок з іграшок і перетворити будь-яку калюжу на океан пригод. Вони створюють для дітей світ, повний любові, турботи і пізнання.
Маш, скажи, будь ласка, а як називається наш садочок?
Гармонія.
А скажи, а який наш садочок?
Він хороший.
Якими би ви хотіли бачити дітей у нашому садочку?
Я хочу бачити наших дітей радісними та завзятими, щасливими і задоволеними, а головне – психологічно стійкими. Чому ви обрали саме професію вихователя?
Я обрала професію вихователя, аби не тільки навчати дітей, а й самій у них чомусь навчатися.
Світлана Сергіївна, на вашу думку, яка повинна бути дитина в дитячому садочку?
Радісна, здорова,
Так. Так.
Розумна, спокійна, вихована.
Але щоб вона відчувала себе вільно, як вдома.
Олександра Володимирівна, а на вашу думку, які повинні бути батьки дітей, які ходять до нашого садочку?
Вони повинні бути, ну, напевно, вдячними. Вони повинні бути невід'ємними учасниками навчального процесу.
Скажіть, будь ласка, а яким, на вашу думку, повинен бути вихователь?
Вихователь повинен бути позитивним. Він повинен надавати нашим дітям можливість мріяти щось таке цікаве, життєрадісне, бо ви ж самі розумієте, який часами час з вами живемо, тому позитив, позитив і радість.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що для вас є найважливішим у дитячому садочку?
Ну, для нас це найголовніше общення з дітками.
Тобто взаємодія з ними, вони хоч почали друг друга бачити.
Як ви вважаєте, чи потрібна взагалі дошкільна освіта?
Так, я вважаю, що так потрібно. Якісь то пару годин вільного часу для матусі — це дуже добре. Хотілося б, звісно, більше часу, щоб було, але хоча б так, ну, це дуже добре. І я вважаю, що, ну, дійсно потрібно це.
Добре, дякую. І друге питання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, яка зарплатня у вихователя?
Ну, я думаю, що 7-8 тисяч гривень, десь так. Я думаю, маленька зарплата. Ну, я думаю, повинна бути більше до 20 тисяч, я думаю.
Добре, <laughs> дякую.
Як ви вважаєте, яка зараз зарплатня у спеціалістів освіти? Вихователів, педагогів?
Чесно кажучи, не можу відповісти від слова зовсім, тому що не розуміюся на цифрах. Але мені здається, ця цифра має відповідати нашим реаліям. Тобто, скажімо, вона має бути середньою або навіть вище за середньою, тому що, незважаючи на сьогодення та нашу обстановку в регіоні, ми довіряємо нашим вихователям найцінніше наших дітей, виховання наших дітей, дозвіл, розвиток. Тому це має бути гарна сплачена праця на рівні, вважаю, з міністерською навіть так я б.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи потрібна дошкільна освіта для дітей раннього віку?
Звичайно, потрібно. Діти наші і так не ходять, не общаються з дітками, а так в садик прийшли, якесь общення з дітьми, багато іграшок, їм все цікаво, пізнають нове. Дома ти цього не даси, що дадуть у садочку.
Скажіть, будь ласка, які знання повинна отримати дитина після закінчення закладу дошкільної освіти?
Дитина має бути більш самостійною, вміти базові хоча б знати читати, писати, навчитися тримати ручку.
Скажіть, будь ласка, а який повинен бути садочок, на вашу думку?
Садочок мрії повинен бути, це повинна бути друга домівка для моєї дитини. Це повинно бути тепло, уютно і дуже весело, і повинна присутня бути доброта.
Чи взагалі потрібні заклади дошкільної освіти?
Доброго дня. Я вважаю, так, вони потрібні, бо дитина має розвиватися в соціумі, це її соціальний розвиток, і це друзі, це якісь знання, які надають вихователі. Ну і це Саме головне спілкування з дітьми.
Шановні працівники дошкільної освіти, бажаємо вам здорового почуття гумору, щоб впоратись з усіма дитячими витівками. Нехай кожен день для вас буде сповнений радісних сюрпризів і маленьких перемог. Нехай мелодія вашого життя буде гармонійною.
Вітаємо з Днем дошкілля!